Зустрічаємося тут вже, мабуть, більше 3 років, обговорювали різні теми, пов'язані з Львовом. Ідея Великого Львова, значить, і одною з таких топ-тем, з якої ми, по суті, починали, це була тема транспорту. Вона болюча, ми всі відчуваємо, ми всі її бачимо і так далі. І постало питання, от тепер пройшло вже декілька років, якісь частина тих матеріалів, тих думок використана в тій книзі. Ось постало питання, чи варто вертатися ще раз до теми транспорту в Львові. І, ну, я сказав би так, що може і не варто. Для тих людей, які були на початку, вони всі знають все то діло. Але у нас долучилося багато нових людей, тому я вважаю, що є потреба ще раз поговорити про транспортні проблеми нашого міста. Чому? По-перше, тоді, коли ми от обговорювали, ми зустрічалися тут, мабуть, 3-4 рази говорили, ми зустрічалися в містопроєкті біля генерального плану, Віталій Іванович нам все це тлумачив і так далі. Ну, ось, лишилося таке відчуття трохи недоситу. Ми, вроді, все там багато чого зробили, багато чого передумали, проговорили, але не вийшли на кінцевий результат. Ми не народили ніяких авторських нових ідей. Ми, так би мовити, все це діло там дуже гарно проговорили, і мені видається, що таке от спілкування нове, воно може вивести нас на якісь нові ідеї. Друге, все-таки відбулися певні зміни. Ми розглядали тоді концепцію Великого Львова, так, транспортну проблему в контексті концепції Великого Львова, тобто розглядали приміську зону. Ну, то, що містопроект говорив про локальну систему розселення Великий Львів, Львівська міська агломерація, тепер ми маємо реальність, вже іншу. Вже є створена Львівська міська територіальна громада, і то, що ми там говорили, якби буде теоретично, воно вже є реальністю. Третє, появилися нові люди, і в нас буває таке, що заходить розмова про те, коли ми говоримо про речі, такі вже абсолютно відомі, які вже просто всім проїлися, а значить, ну, для когось це стає таким відкриттям. Тому, можливо, треба якось порядкувати для того, щоб було, щоб ми розуміли один одного. Ну, і з другої сторони, ми розраховуємо на те, що нові люди допоможуть нам вийти на якісь нові ідеї, тому що ми вже, як би кажуть, видохлися. Ось така є, так би мовити, це є на предмет актуальності того, варто чи не варто. Мені здається, що варто. Я хотів би сказати перше, що треба зрозуміти, що така тема, як транспорту, це тема, яку на хлопський розум не вирішиш. Розумієте, я 40 років займаюся дійсно теорією містобудування, містобудуванням, теорією, можна сказати, містобудування. І я абсолютно стверджую, немає, ця тема не має такого вирішення на хлопський розум. А там поміняємо, а там зробимо, а там кинемо, а там то все, а тут перекинемо і так далі. Це все дилетантство. Розумієте? І я скажу, що би там не було, ми маємо дуже гарні, фундаментальні розроблені теорії. Теорії, які відносяться до транспорту. До транспорту. Кожний день, я спеціально за тим не слідкую, але коли не поглянь, завжди появляються нові статті, які торкаються проблеми транспорту в містах, на іноземних мовах і так далі. Розумієте? Тобто ця тема, і якщо подивитися в великому рахунку, ми маємо добре, як то кажуть в науці, теоретичний інструментарій вирішення цих справ. Я хотів би так, бо дехто тут зразу починає заплітає щось там і так далі. Розумієте, колись мене розумні євреї, в яких я вчився в Москві, говорили, що немає кращої практики, як добра теорія. Коли людина має порядок в голові, коли людина вміє узагальнити, вміє піднятися над матеріалом, що дає теорія, вміє побачити ті закономірності, які є, їй легше, набагато легше зрозуміти і вирішувати ті задачі. Тому я з повагою ставлюся до теорії. І якщо ми говоримо, і два слова про теорію. Якщо ми говоримо про теорію, сьогоднішню теорію транспорту не можна розглядати від теорії урбаністики, нових ідей в урбаністиці. От зараз молоді борзі, вони всі рахують, що вони такі дуже продвинуті в теорії, а ми тут вже ніби так пристарілі, вже від нас нічого не можна очікувати. Нічого нового такого немає. Якщо ми говоримо про теорію, зараз ті постіндустріальні, постмодерністські теорії в урбаністиці, якщо б спочатку, ну так вже для історії, щоб була така перша фаза розвитку міст, місто біля міста, потім місто проти міста, місто в місті, то сьогодні ми маємо таку концепцію, як місто в оточенні. Ото, що зараз є, це є модерні такі, ну не модерні, це просто так згрубше такий хід речей. Значить, що я хотів би сказати? Ну, якщо це такі теорії, а теорія, розумієте, транспорту, якщо ми говоримо, розумієте, то вони мають дуже добре теж опрацьовані ті теорії. Дивіться, що там є. Ну, є теорія так званої зрівноваженої мобільності. Вона включає цілий ряд таких, значить, цілий ряд таких моментів. Тут вона по кожну теорію можна було б цілу годину говорити, а може і більше. Виділяються райони з відмиранням транспортної активності. Таке є. Відбувається повернення до ідеї зменшення мобільності мешканців. Люди не повинні так без потреби суетитися. Створюються умови для альтернативних комунікацій і транспортних засобів. Розвиваються ідеї мультимодальності транспорту, створення умов для пересадок і так далі. Формуються нові форми управління і регулювання транспортним рухом, зокрема знак, той відомий зона зеленої мобільності і так далі. Це, допустимо, така так звана собі теорія. Вона тут багато про неї можна розписувати і говорити. Потім дивіться, подивимося, є теорія транспорту останньої милі. Ми чули про це, ми про це все говорили. Теорія транспорту останньої милі, вона торкається в основному розподілу громадського, торкається громадського транспорту в містах. Є теорія транспортних систем міжрегіонального рівня. Теорія Space Syntax, яка, значить, розглядає чинники, що впливають на організацію міста і так далі. Розумієте, є ціла низка тих теорій, і я хотів би просто сказати, що по великому рахунку тут я Написано в мене багато про ці теорії, я витягнув ті теорії, які є, але я скажу вам, колеги, що по великому рахунку вся та теорія, що таке теорія? Теорія – це закономірності, які діють в певній предметній сфері. Є певні закономірності, які діють в містах, я про це говорив, і є певні закономірності, які діють в функціонуванні транспортної системи. Ідея полягає в тому, щоб привести відповідність, от, зрозуміти ті закономірності і привести до відповідності. І якщо ми подивимося, що до чого приводить до відповідності. Якщо ми говоримо про рух, то він характеризується певними такими характеристиками, такі так звані показники переміщень: відстань, швидкість, прискорення, траєкторія, маса, імпульси, інертність, ентропія, щільність потоків, пружність, стабільність, поляризованість, самоорганізація, рівномірність розподілу, перехідні процеси, дифузія, затухання, збурення. Це все то, що відноситься, значить, до руху, в тому числі оцих комунікацій, які відбуваються в містах. Якщо ми говоримо про простір, як такий простір, так, він теж має свої там, ну, тож, ну, я тут виділив, теж може бути, там виділяється ціла множина таких характеристик, які описуються до властивостей. І це треба привести у відповідність. Подаю приклад. От ми тут в суєте згадали про швидкісні види транспорту. Так? Чисто теоретичний погляд на ту проблему. Значить, швидкісні види транспорту, якщо чисто з теорії дивитися, вони надаються для систем розлогих, великих. Правда? Щоб не було де розігнатися. Львів є компактне місто, навіть в тих умовах, які зараз виникли, одне з найбільш компактних міст на теренах, так би мовити, колишнього навіть Радянського Союзу. Від Сихова десь, допустимо, до центру 7 кілометрів можна, зупинки дозволяються через швидкісні види для видів транспорту через 1,5 кілометри. Інакше нема сенсу, це не швидкісний вид, бо він тільки розігнався, треба гальмувати. Розумієте? Тобто, якщо говорити про властивість цього виду транспорту і просторові властивості міста, то тут воно не годиться. Друге, швидкісні види транспорту надаються для систем чітко функціонально визначених. Є райони притягання праці, і є, допустимо, житлові райони. Скажімо, тоді видно, де, як кажуть, що з чим зв'язувати. Тому, коли вирішувалося питання підземного трамваю у Львові, то аж три вітки передбачили. Бо й то треба з тим зв'язати, і то, і то, і то, і то в той же час. Значить, третє. Швидкісні види транспорту надаються для систем лінійних, коли видно, де різати талію. Так, є довжина, і там основний напрям іде. Розумієте, швидкісні види транспорту надаються. Чому ще цей підземний трамвай не дуже нас підходив? А Львів, ми знаємо, компактне, кругле в плані місто, практично кругле в плані місто. Значить, було, ну та воно тепер там, значить, але ми говоримо про які ще види. От ми маємо теж геологічні умови, це теж характеристика. Трошки воно, Львів, та, так би мовити, центральна частина, раді чого город городився, щоб вивести наземний транспорт з центральної частини, вона знаходиться в ямі. Так?
Йшлося про те, що треба, значить, тут ми йдемо по тих терасах верхніх, так, а потім тут, де яма, опускаємося вниз, при тому треба опуститися на велику глибину, тому що там слабі ґрунти. Ми про це тут теж говорили. А це додаткові витрати на те, щоб підняти людей, опустити людей і так далі. Тобто це, я говорю, чисто теоретичні такі собі розмірковування. Чисто теоретичні розмірковування, їх не обов'язково прив'язувати до Львова чи до когось. Це є просто такий погляд з позиції, допустимо, є властивості певних систем, є властивості простору, як це діло узгодити. Узгоджується, не узгоджується. А з другої сторони постає питання, ну то добре, ми маємо такий простір Львова, то яку біду, який транспорт треба, яку систему транспортну треба закласти, яка би була органічна тому і найбільше відповідала просторовим властивостям, бо простір ми не можемо радикально змінити, він склався історично і він є як є. Розумієте? Ну, я просто, це є теорія. Не будемо заглиблюватися 15 хвилин. Перше, я хочу, щоб всі ми розуміли, що важливість є теорії, є добре розроблена теорія, є добре розроблені методи, при тому, розумієте, ну, дуже гарні методи, просто такі, що, значить, ну, які дозволяють, так би мовити, ну, методи, які називаються, от метод визначення організації того руху за наповненням інфраструктурою. Дивляться, яка є інфраструктура, і від того, от, по суті, містопроект за тим методом працював. Метод ізохронної доступності, метод потенціалів, метод персоніфікації доступності. Використовуються сучасні інструменти, отой ГІС-інструментарій, поняття інтелігентних транспортних систем, коли в місті вмонтовано цілий ряд систем, які ведуть моніторинг за рухами і так далі. Є поняття значить, користання з даних мобільних телефонів і так далі. Все це є. Є добре розроблені теорії, є добре розроблені методи, сучасні, модерні, є можливість їх застосувати для того, щоб подивитися, як кажуть, піднятися над матеріалом, подивитися трошки зверху на проблему транспорту. Друга річ. Значить, хотів би я сказати, що є величезна світова практика вирішення проблем транспортних в містах. Ми тут говорили. Значить, тоді дуже багато було. Мені видається, що ми виділили щось 40 різних чи якихось там і більше прийомів, як можна поправляти ситуацію з транспортом в містах. Винос транспортно-ємких функцій, я декілька назву. Винос транспортно-ємних функцій з тих зон, які перевантажені, так, історичних, центральних. Обвідні кільця, хорди і так далі. Перехоплення. Перехоплення став, їдь, став, іде пішки, так? Перехоплюючі зупинки. Пріоритет на громадський транспорт, так? Підземна транспортна інфраструктура, диференціація мережі, пішохідні вулиці, сповільненого руху і далі до магістральних вулиць і так далі. Альтернативні види транспорту, складні інженерно-технічні мережі і так далі. Ми про це все говорили, кажучи про паркінги різного роду, підземні, наземні і так далі.
І полягає питання, знову я кажу, як нам скористатися тими теоріями, як скористатися світовим досвідом. Я тут, ну, світовий досвід — це окрема тема, там дійсно, воно в нас, по-моєму, в тій книзі щось описано там є. Значить, той світовий досвід. Бо кожен їздив, хтось десь був там, хтось десь там, хтось щось бачив, хтось навіть аналізував, розумієте? Але треба це діло застосувати для практики, для ситуації, просторової ситуації у Львові. І ми пропонували в своєму колективі тут, ми пропонували такий хід. Нам треба проаналізувати проблеми транспорту. Ми просто нарікаємо, а там не то, а там не то, значить, ну, знаєте, таке щось, ну, таке чисто непрофесійні такі бурчання, розумієте? Іде про те, що має бути проаналізована ситуація, яка є, проблеми тої ситуації. В чому проблеми полягають? В любій ситуації є проблеми кількісні і якісні. От є швидкими темпами йде автомобілізація, а інфраструктура розвивається повільно. З кожним роком зростає та дельта, невідповідність між навантаженнями, це кількісний бік справи. Якісний бік справи, він торкається планувальної структури міста, функціонального зонування, історичної основи і так далі, і того, що вона не розраховувалася на таку транспортну ситуацію, яка є, і все це перевантажує. Ми добре проаналізовані маємо проблеми Львова. В тій книзі вони описані. Розумієте, ми можемо тим скористатися, але от запропонувати нові ідеї тяжко. Я нагадаю декілька речей. Тут ми говорили про те, що ось колись було запропоновано, бо як кажуть так, от нема грошей, нема політичної волі, нема ідей. Якщо є добра ідея, то вона дозріє, і вона буде, знайдуться і гроші, знайдуться і політичні сили, які захочуть її реалізувати. Розумієте? Якщо ми говоримо про транспорт, якби нам зараз хтось дав гроші, великі гроші, там, ЄБРР, навіть сказав, хлопці, вирішіть проблему. З водою вирішили, так? В свій час були якісь там проекти, були якісь рішення і так далі. Вирішіть. Значить, я не думаю, що так би швидко знайшлося якесь рішення. Гроші би, звичайно, використали по-всякому, там, допустимо, але ефективність тої справи була би низька. Розумієте, бракує ідей. Бракує ідей. От є добре рішення було, і ми це говорили, на Сихів. Міст проклав Кірпа, пішов трамвай, зв'язав великий район, 100 тисяч мешканців, зв'язав з центральною частиною, прив'язав до інших систем громадського транспорту тут вже внутрі міста, на вокзал, куди хоч заїжджаєш і так далі. Це великий знаковий проект. Як для Львова це, ну, як кажуть, це, ну, це добре, але це дуже мало. За 30 років незалежності отаке це дуже мало, розумієте? І ось які були ідеї. От містопроект, скажімо так, ми аналізували ті ідеї, які закладені в генеральному плані.
Подивимося. Ідея внутрішнього кільця, так? Продовження Луганської, обхід там і так далі. Так далі. Була. Ідея хорди, так? Йшла там обхід Стрийського парку і далі там далі виходила північний район, з'єднати північний і південний район. Південний район розглядався, Віталій нам тлумачив, більше як житловий, <clears throat> північний як промисловий, зв'язати. Зараз промисловість впала, ніби актуальності нема, але зв'язати район цілий поза межами центру – це добре. Значить, якщо ми подивимося там, значить, перенести трошки акцент, ну, тут з центру перенести на серединну зону. Ото що на серединну зону. Там передбачалися ті додаткові якісь мережі, створювалися для того, щоб людина не їхала. Найбільшою проблемою є то, і ми про це говорили, що 10 напрямів, які сходяться у Львів, вони сходяться в історичну частину і, по суті, перерозподіляються вузькими вулицями історичного центру. Чому? Тому що недорозвинуті ті кільця, які повинні перехоплювати їх на різних віддалях. І при тому є така залежність, скажімо, що чим далі то кільце знаходиться від того місця, від центру в даному випадку, тим менше його вплив. Тому що то як дальній родич такий, вже він там мало впливає на ситуацію, яка є в центрі. Розумієте? І ось треба щось зробити. З паном Влодком ми виступали у Влодка Луцишина. Я маю на увазі з Володимиром Буртом. Ми колись виступали на Львівському раді у Влодка Луцишина. І була озвучена така ідея, яка є закладена і в проєкті в генеральному плані містопроекту. Але вона вже не до реалізації. Що північний район міста, район Підзамче, де є великі територіальні резерви, де є, ну, значить, малоцінна забудова, яка не має історичної великої цінності і так далі, планувальна структура важлива, але можна було там ставити питання про розвиток сучасного ділового центру Львова. Якщо Львів претендує на роль такого регіонального центру, мусить бути якесь сучасне сіті, сучасна ділова частина міста. Це не то, що ніхто не буде сюди їхати в ті готелики, десь там зупинятися, нема де є і так далі. Розумієте? Це має бути створено модерне сучасне середовище. Була та ідея. Для того, щоб його прив'язати, ставилось питання, містопроект заклав це в генеральному плані, викинути залізницю, це ганьба, що залізниця йде попри оперний театр, і те, що йде на Київ, розумієте? Перекинути її північніше, розібрати цей насип і зробити тут між тими, між, скажімо так, між Властою готелем і там далі вже, коли ми піднімаємося вгору, і аж далі до тої рогачки, як її називають так, на Богдана Хмельницького, там далі пропустити це діло на естакаді. Таким чином, весь цей північний район пропустити естакаду. При тому естакада йшла в такий спосіб, що вона не Зв'язувала два тих зв'язки. Нема потреби, тому що є поряд вулиця Липинського, яка зв'яже, яка обхоплює. А тут йшла би ця річ, яка перерозподіляла, яка би виконувала функцію перерозподілу транспортного руху. Все це перехоплювалося ще до в'їзду в центр, перерозподілялося боковими тими на цю естакаду, залучалася ця територія північного району, і все. А центр повністю можна вилучити з руху. Розумієте? Повністю можна вилучити з руху, тому що ті транзити, вони би були перерозподілені. Розумієте? І крім того, відкриваємо естакаду, вона виходить, так би мовити, гарний зв'язок на північ, тобто на ті сади Високого Замку маємо можливість з'єднати і цю частину, і давньоруську частину, і далі вийти туди в північний район. І ставилось питання навіть розв'язати ту вже із класичну стару частину з тим новим сіті, зв'язати трьома такими осями. Одна вісь йшла би ринок, старий ринок, Богдана Хмельницького, заверталася б там попри цю естакаду, формувалася би така історична вісь, Параскева, і маємо історичну вісь. Друга вісь ішла би адміністративна така, вона би йшла проспект Свободи, ішла далі по Чорновола і далі повертала туди вулиця Східна, і так далі йшла би, формувалася ділова частина така міста. І торгова частина, яка би йшла від Краківського базару, значить, потім йшла далі, виходила, йшла вздовж вулиці Липинського, де й формуються ті торгові функції. І це все мало бути поперечно пов'язано з виходами на Високий Замок. Це була ідея. Значить, вже вона не до реалізації. Розумієте? І йдеться про що? От ми про це все говоримо так. Хотілося би нам якось, я не знаю, це непроста задача. Розумієте, ідея, кажуть, це думка Бога. Навіть там євреї кажуть, що не спочатку було слово, і слово було Бога, і слово було Бог, а спочатку була ідея. Ідея була про Бога. І постав Бог. Розумієте, ідея первинна, це думка Бога. Якщо немає ідеї, то все решта це буде так коперсання в болоті. Львів в такому стані, що потрібні модерні, нові, серйозні ідеї, які повинні би розблокувати ту ситуацію. І я думаю, що в принципі, ну, в нашому колективі тут є хлопці, які знають, які хочуть до тої справи долучитися. Мені видається, що якщо ми відновимось, то ми зможемо щось запропонувати. І це була би якась ідея, яка би мала якусь комерційну. Ви пам'ятаєте, пане Володку, тоді, як ми виступали над цим, дзвонили цьому ж Луцишину і так далі, бо це було по радіо, питалися, що дійсно хочуть будувати новий діловий центр в північному районі міста, там на Підзамчі. Значить, і такі дзвінки були. Ну, це було просто озвучено як ідея. Як ідея. Зараз вона вже не до реалізації. Там вже все роздербанено, все втрачено.
Фабрика повидла.
Ось.
Ні, там житловий район,
район.
Нафтобазу і...
А, ну так.
Значить, розумієте, колеги, тут можна говорити, ну, транспорт. Я пішохід, до речі, я машини не маю, прав їзди теж не маю. Значить, і щасливий від того. Але я просто скажу, що, значить, це, якщо займатися урбаністикою, не можна не цікавитись транспортом, бо це є проблема серйозна. І якщо ми подивимося от на науку, то в транспортній темі приділяється дуже багато уваги в урбаністичній науці. Так, приділяють там громадському простору, приділяють екологічним питанням, образу міста і так далі, історичній середовищі, все це приділяється. Але транспорт, бо це є тема дійсно усвідомлення того, що вона є дуже, дуже важка для вирішення.
Це комунікація.
Оце все, що я хотів казати. Дякую.
Дозволите, єдине.